Добрий день. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от замовлення. У нас людина зробила. У нього розподільник Р П сімдесят, і він вирішив перенести його на задню частину трактора. Він планує його встановлювати позаду праворуч. Тобто троси у нас будуть під вилочку, отакі, довжина один метр. Е, Під ці троси ми отакий от комплект поєднувача троса надаємо. І е, щоб під'єднатися до сімдесятого розподільника, цим тросом отакі от комплекти. Е, Потім даємо блок важелів. Це він встановлюється у нас на крило. Е, І до нього рукоятки. Після цього е, людина ще от замовила отаку от панельку. Тут у нас важелі будуть виходити, вона буде накривати троси та важелі. Е, Ну, це встановлюється, це не обов'язково, але, ну, бажано, щоб воно виглядало все по-людськи в тракторі, бо вам в ньому працювати. Ну і, звісно, отака от наліпка у подарунок. Е, Друзі, оцей весь комплект вийшов дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень. Якщо е, бажаєте, можете ще замовити комплект подачі обратки. Це ще додатково дві тисячі дев'ятсот буде. Е, Але в даному випадку людина відмовилася, каже, я сама сам зроблю все, мені це не потрібно. Тобто, отаке от замовлення. Е, Ще раз нагадую, дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень. Е, Або можете окремо придбати блок важелів дві тисячі двісті, троси по дев'ятсот гривень за одиницю, по сто тридцять гривень у нас рукоятки, е, шістсот гривень це отакий от комплектик один коштує поєднувача троса. І е, двісті гривень отакий от один комплектик коштує, е, це щоб під'єднатися до сімдесятого розподільника. вісімдесятий, якщо у вас Р П вісімдесят там, або М Р С, М С вісімдесят позначення на ньому, то він переноситься на, м, на тягах. На тросах він не переноситься, бо там е, важке перемикання, тільки на тягах. Е, На тягах у нас також є комплект переносу, він коштує п'ять з половиною тисяч гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.